Продаємо квитки, ми всі вкладаємо в будівлю філармонії. Ми зараз останнім часом не купували там якісь музичні інструменти.
У власному кабінеті серед купи паперів директор філармонії розповідає про роботу закладу і коментує листи, в яких прокуратура дорікає, що заклад не дбає про історичну будівлю.
Коли зруйнувалась частина фасаду, там з'явилася тріщина, то ми точно так же повідомили начальника управління з питань охорони культурної спадщини про те, що там є руйнування частини фасаду. Ми завжди доповідаємо шановній Надії Ліштві, що відбувається в філармонії. Тому що ми е, кроку не робимо, щоб не повідомити е, цей орган.
А рік тому викликали спеціальну комісію, аби зафіксувати факт руйнування пам'ятки архітектури, якою є філармонія імені Когана. Тому не розуміють, чому в прокуратурі вдають, що не знали про незадовільний стан будівлі.
Філармонія тут не при чому. Вони не зможуть ніколи провести реставраційні роботи.
За законом власник зобов'язаний привести пам'ятку архітектури у належний стан, додають в управлінні культурної спадщини. І в дві тисячі двадцять другому році перша черга ремонтних робіт навіть була запланована. Але ж у цій історії власників двоє, проте правоохоронні органи із претензіями звертаються лише до керівництва філармонії.
Частина будівлі, підвал, більша частина, там де кафе і на червоній лінії приміщення, там де зараз стейки, гамбургери, належить приватному підприємству МІМ. І виходить, що облрада не може виділити кошти на реставрацію, що стало причиною тоді зупинення цих робіт по великій реставрації, анонсованій президентом, що не можуть з бюджету державного виділятись кошти на будівлю, яка не повністю перебуває у власності або комунальних, або державних е, власників.
Філармонію у місті на Дніпрі заснували у тисяча дев'ятсот тридцять шостому році. Для закладу такого типу це доволі пізно, говорять історики, бо перша театральна прем'єра в місті відбулася у січні тисяча вісімсот шостого року, а перший постійний зимовий театр відкрито у тисяча вісімсот сорок сьомому році. На початку двадцятого століття у тодішньому Катеринославі працювали декілька театрів, клубів та кінотеатрів. А от спеціалізований філармонічний заклад було створено тільки у бурхливі тридцяті роки – доба індустріалізації, голодомору, репресій та палаців культури.
Ця порцеляна, вона ще з тих часів, коли тільки е, побудували цю будівлю.
Тим часом у філармонії демонструють, як самотужки намагаються зберігати будівлю. За останні два роки усередині відновили, пофарбували приміщення та підключили до опалення. Зробили ремонти санвузлів, холів та даху.
Кожного року ми вкладали якусь суму в ремонт цього даху.
Тому що потрібно його було зробити е, один раз і назавжди, але, як завжди, не хв- <laughs> не вистачало грошей. То ми останні роки ми за свої кошти лагодили цей дах.
Олександр Хасапов додає, буде подавати апеляцію. На його думку, дивно виділяти мільйони на ремонт будівлі, коли всі гроші йдуть на допомогу З С У. Та й сама філармонія теж бере у цьому участь. А щодо другого власника приміщення, із неофіційних джерел стало відомо, що це колишній прокурор, і представники правоохоронних органів не можуть цього не знати. Тетяна Заєць та Сергій Озеров. Новини одинадцятого каналу.